Туди до столика.
Ти за причасника в храмі своїм, прийми мя в тайній вечері, тайну Твоїм ворогам не повім, і не відчиню їм двері. Тайну Твоїм ворогам не повім, і не відчиню їм двері.
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир всім. Від Марка святого Євангелія читання. Будьмо уважні.
Першого дня опрісноків, коли жертвували Пасху, кажуть до нього учні: «Де хочеш, щоб ми йшли і приготували тобі їсти Пасху?» Тоді він послав двох із своїх учнів і сказав їм: «Ідіть у місто, і стріне вас чоловік, що нестиме жбан води. Ідіть лишень за ним, і куди він увійде, скажіть господареві дому: Учитель питає, де моя світлиця, в якій я міг би їсти з моїми учнями Пасху? І він вам покаже велику світлицю, вистелену килимами та готову. Там приготуйте нам». Учні пішли і прибули до міста, і знайшли, як він сказав. І коли вони їли, Ісус узяв хліб, благословив, розломив і дав їм, кажучи: «Беріть, це моє тіло». Потім узяв чашу, воздав хвалу, дав їм, і пили з неї всі. І сказав їм: «Це моя кров завіту, що проливається за багатьох. Істинно кажу вам, що не питиму більше від плоду винограду аж по той день, як буду пити його новим у Царстві Божім». І, проспівавши хвалу, вийшли на Оливну гору.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий
Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, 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 Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім. Від Луки святого Євангелія читання. Слава Тобі. Будьмо уважні. І як прийшла година, сів він до столу, і апостоли з ним. Він до них промовив: я вельми бажав їсти цю Пасху з вами, перш ніж мені страждати. Бо кажу вам, я і більше не буду їсти, аж поки вона не завершиться в Царстві Божім. І, взявши чашу, віддав хвалу і мовив: візьміть її, поділіться нею між собою, бо кажу вам, віднині я не буду більше пити з плоду винограду, доки не прийде Царство Боже. І, взявши хліб, віддав хвалу, переломив, дав їм і мовив: це моє тіло, що за вас дається, чиніть це на мій спомин. Так само й чашу по вечері, кажучи: ця чаша новий завіт у моїй крові, що за вас проливається.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
О Ісусе, о Ісусе, о Ісусе, Сину Бога Вишнього, умилосердися над нами.
О Ісусе, о Ісусе, о Ісусе, Сину Бога Вишнього, умилосердися над нами.
О Маріє, о Маріє, о Маріє, Діво й Мати Божая, заступайся за нас грішних.
О Маріє, о Маріє, О Маріє, Діво й Мати Божая, заступайся за нас грішних.
О святий Йосифе Обручнику, моли Бога за нас грішних.
Освяти нас, Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім. Від Івана Святого Євангелія читання. Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: «Я хліб життя. Батьки ваші їли манну в пустині і померли, а це хліб, що з неба сходить, щоб той, хто його їстиме, не вмер. Я хліб живий, що зійшов з неба. Коли хто їстиме цей хліб, житиме повіки. І хліб, що я дам, то моє тіло за життя світу». Тут юдеї стали сперечатися між собою, кажучи: «Як отой може нам дати своє тіло їсти?» Ісус сказав їм: «Істинно, істинно кажу вам, як не їстимете тіла Сина Чоловічого і не питимете Його крови, не матимете життя в собі. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день. Бо тіло моє правдива їжа, і кров моя правдиве питво. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, у мені перебуває, і я в ньому.
Як мене послав живий Отець, і я живу Отцем, так і той, хто їсть мене, житиме мною. Це хліб, що зійшов з неба, не як батьки ваші їли ману і померли. Хто їстиме цей хліб, житиме повіки. Господи, слава.
О, святий священномученику Христове Йосафате, моли Бога за нас грішних.
О, святий священномученику Христове Йосафате, моли Бога за нас грішних.
О, святий Отче Миколаю, чудотворче, моли Бога за нас грішних.
О, святий Отче Миколаю, чудотворче, моли Бога за нас грішних.
О, всі святі блаженні українського народу, моліть Бога за нас грішних.
О, всі святі блаженні українського народу, моліть Бога за нас грішних.
О, святий архистратиже Михаїле і всі небесні сили, моліть Бога за нас грішних.
Народу, моліть Бога за нас грішних.
А зараз ми заходимо до нашого храму, обходимо дерев'яний храм так довкола і йдемо до храму, і там буде завершення.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, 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 Сину Божий, помилуй.